Слава Ісусу Христу! Друзі, зараз знаходжуся в одному із кращих, на мою думку, господарств Харківської області. Це Чугуївський район, ТОВ «Агросервіс», на полі пшениці. І хочу вам показати певний контраст. Ось, подивіться, будь ласка, тут пшениця має такий от вигляд, що вже практично немає листової поверхні. Спочатку заморозки прибили нижній ярус досох, потім вона продовжила вегетацію, але сильна спека за кілька днів практично знищила верхній ярус листа. І зараз вже фактично поле почало жовтіти. Але на цьому ж таки полі інша сторона є, яка має зовсім інший вигляд. Подивіться, ще збережений зелений лист. Бачите? Прапорцевий листок збережений. І є ще одна така цікава відмінність. Дивимося ще на колос. Якщо ми тут от беремо середній колос, ми маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, навіть 9, 18 колосків ми маємо на одному колосі. 18 колосків. Причому, якщо ми кожен колосок розберемо, то в колоскові одна зернина. Отут от, зараз покажу вам. Незручно, просто одною рукою. Ну, отам ви бачите, там є друга зернина. Отут. Ось друга зернина. І тут є третя зернина. Ось. Отут третя зернина. В окремих колосках навіть четверта. Ну, в цьому четвертої нема, але є повноцінна третя зернина. Он, бачите, я її вичавив. Тобто в кожному колоскові ще і по три зернини. Це в цій ділянці поля, де ми бачимо збережений прапорцевий листок. Але знову ж таки, переходимо до цієї ділянки поля. От, ви бачите, межа приблизно отут. От. Поле пожовтіло, верхнього яруса немає, фактично так уже, можна сказати, пшениця доходить. І що ми маємо? Беремо тут колос, середній колос, от, щоб ви бачили, я не вибираю середній колос. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Тобто 14 тільки колосків. І от теж посередині колоса, якщо ми дивимося, то одна зернина, І друга зернина. І дуже-дуже рідко де третя. В основному от по дві зернини в колоскові. Одна, друга зернина. Тобто потенціал врожайності на цій частині поля і на цій частині поля приблизно у 1,5-2 рази різниця. Але тепер загадка. Сорт однаковий, удобрення однакове, захист посівів однаковий. У чому секрет? А про секрет я попрошу розповісти головного агронома цього підприємства Василя. Василю, вітаю.
Добрий день.
А скажи, будь ласка, в чому секрет? От ти тримаєш саме пшеницю, оця з цієї частини поля і оця з тої частини поля. Ми бачимо навіть по габітусу рослин, вони відрізняються. Скажи, будь ласка, в чому секрет? Тут все однакове проводилося на цих ділянках? Чи є певне?
Все однаково. Сорт, аксіома, одеська, строки сівби однакові, підживлення однакове, але є одне але. Ця діляночка посіяна по попереднику гороху, а ця пшеничка по кукурудзі.
Оце і весь секрет, попередник.
Ось весь секрет.
От, друзі, вам і весь секрет. Всього два попередника – горох і кукурудза. Але це ми ще не показуємо після соняшника. Просто ну, немає в одному полі після соняшника. Після соняшника ситуація ну, ще плачевніша, ніж після кукурудзи. Після кукурудзи, бачите, тут ще хоч подекуди прапорцевий листок зберігся, койде його можна знайти. А по соняшнику його взагалі немає. А по горохові повністю зелений ще прапорцевий листок, і маса тисячі там буде більша, і продуктивність буде на порядок вища. Отже, друзі, на цьому прикладі ми можемо побачити, що не варто забувати структуру сівозмін, не варто забувати горох. І от люди так думають, та горох, там не дуже така культура прибуткова, хоча вона останні роки прибуткова, якщо до неї приміниться, можна нормальний врожай отримувати і з гороха, і нормальна прибутковість, але найголовніше, що горох є ідеальним попередником для пшениці і озимої. І от на прикладі цього господарства, в якому працює Василь, ми бачимо, що потенціал врожайності після попередника горох в 1,5-2 рази реально вищий, ніж після кукурудзи і вищий, ніж після соняшника. Тому ми з Василем дуже рекомендуємо не забувати про структуру сівозмін, про горох як попередник і бажаємо усім вам гарного настрою. Так, Василь?
Сійте горох, сійте пшеницю після гороху, і тоді в агронома в таких складних кліматичних умовах не буде боліти голова.
Точно. <laughs> До нових зустрічей. До побачення.